Рай, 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 розвився Христос, народився, Христос народився.
Колядували та власноруч створювали вироби. У Тернополі для волонтерок, вимушених переселенок, дружин та дітей-захисників провели майстер-клас з виготовлення вовняних ялинкових прикрас та ангелів. Їх напередодні різдвяних свят передадуть військовим на фронт.
Я перше робила її тулуб з такої мочалки, потім робила руки також з мочалки, все зв'язувала і робила ось такий патріотичний шнурочок їй. Тато служив в Харкові, в містечку маленькому. Він там працює і служить теж. Їздить на відрядження і приїжджає додому деколи.
До заходу долучилися вимушені переселенки з Харківщини, Херсонщини, Донеччини. Серед них Світлана Вишневська. Жінка з Харкова переїхала у Тернопіль на початку повномасштабного вторгнення. Зараз вона керівниця волонтерського хабу громадської організації ВПО України «Тернопільщина».
Зараз мій чоловік на нулі воює, мама з татом тут, і ми з собакою. І в мене вже є велика родина, це наші волонтери ГО ВПО України, які зараз тут присутні. Ми займаємось підтримкою переселенців і військових.
Майстер-клас організували в межах мистецького фестивалю «Додому на Різдво». Мета заходу – зберегти українські традиції через творчість, спільну справу та підтримку тих, хто береже наш спокій.
Не дивлячись на задуми ворога, традиції наші українські, звичаї понад усе. Ми проводимо благодійні заходи, ми проводимо концерти, ми донатимо для ЗСУ, ми дякуємо хлопцям, що вони нам дають можливість напередодні Різдва так собі творити, витворяти.
Для учасниць майстер-класу це можливість не лише навчитися виготовляти різдвяні прикраси та обереги, але й відволіктися, поспілкуватися в колі однодумців та обмінятися досвідом.
Всі ми хочемо сьогодні об'єднатися у творчості, об'єднатися у вірі. Дуже важливо те, що серед нас є дуже потужні волонтери, і для мене особисто кожна така зустріч – це якась домовленість про співпрацю, якась можливість нових ідей, нового розвитку для того, аби ще краще, ще більше підтримати наших військових.
Разом з виробами, які створили під час майстер-класу, захисникам і захисницям також передадуть роботи учасників конкурсу «Різдвяне диво», окопні свічки, розписану різдвяну зірку та інші подарунки.